Хокейний прогноз, чемпіонат світу, друзі, так, ви не помилилися, саме в дивізіоні 1А, це передостанній уже перед фінальним елітним дивізіоном. 1А дає право на дві путівки на чемпіонат світу, на елітну частину з хокею. І у цю неділю, 27 квітня, починаються відбіркові матчі в нашому тепер уже, нагадую, українська хокейна збірна чоловіча перейшла з дивізіону 1Б, по праву вигравши його, у дивізіон А. З чим я вас вже котрий раз вітаю. Я вітав взимку, восени, а зараз ще вітаю чудовим весняним квітневим днем. Отже, у неділю, 27 квітня, і наша збірна, і всі 6 хокейних збірних, які перебувають цього року, цього сезону в дивізіоні 1А, а це Італія, Велика Британія, Японія, Польща, Румунія, ну і, звісно, наша ненька Україна представляє також свою чоловічу збірну. Я вже сказав, дві перших команди їдуть на чемпіонат світу в його елітну частину, основну. А остання, шоста, вже за підсумком всіх проведених матчів в нашому дивізіоні, вилітає до дивізіону 1Б. Тому задача мінімум – залишитися в дивізіоні 1А, а задача максимум – потрапити на чемпіонат світу. Як вважаєте, по плечах нам ця задача? Я маю на увазі задача максимум – потрапити на першу або на другу сходинку в нашому дивізіоні 1А. Чи все ж таки будемо вирішувати головну мінімальну задачу – вижити в дивізіоні 1А? Напишіть, друзі, в коментарях, а я, як завжди, призиваю вас, хто ще не підписаний на наш канал, на MASTER CLASS, підписуємось прямо ось тут і зараз. І пам'ятайте, ваші дорогоцінні лайки, вподобайки і ваші змістовні коментарі – це неймовірно важлива підтримка всьому нашому каналу. Дякую вам.
Отже, у неділю, 27 квітня, одразу ми з вами побачимо, починаючи одразу після обід і ввечері, пізно ввечері, три матчі, три перших матчі, старт відбору на чемпіонат світу в нашому дивізіоні А. Розігруємо дві путівки. Перший матч за регламентом о 13:30. До речі, вибачаюсь, забув сказати про саме головне. Всі матчі дивізіону 1А від першого по останній пройдуть на чудовій сучасній хокейній арені Сепсі Арена. Це арена в затишному, неймовірному місті в Румунії Сфанту Георге. Місто, яке розташовано в Карпатах, в румунських Карпатах, неймовірні пейзажі. Просто суперове містечко невелике, але ось саме тут є і футбольна команда, футбольний чудовий стадіон, і арена, предназначена для гри в хокей. Є тут і волейбольні площадки, гандбольні, і баскетбольні. Дуже-дуже спортивне містечко Сфанту Георге. Це неподалік такого великого румунського міста, як Брашов, хто знає. Я неодноразово, до речі, був і в Брашові в 90-х, і в Сфанту Георге. Отже, на цій Сепсі арені в Румунії пройдуть всі матчі. І починаємо. Японія-Італія. Перший матч о 13:30 27 квітня у неділю. Друзі, у першому матчі буквально два слова про мій прогноз і мої очікування. Я думаю, все ж таки більш прогресивна японська хокейна збірна. Італьянці також одні з фаворитів дивізіону 1Б, але мені здається, Японія найголовніший. Наш буде з вами конкурент. Конкурент нашої хокейної збірної. Наряду з Італією. Отже, в першому матчі сходяться одні з найсильніших збірних хокейних в цьогорічному дивізіоні 1А. Я все ж таки вважаю, що в основний час японці не програють. І досить результативний очікую матч. Тому мій прогноз 1х і тотал більше 4,5.
Це в основний час. 1х Японія не програє. І буде тотал більше 4,5, тобто 3-2, 3-3, 4-3, 4-2 на користь Японії. Другий матч за хронологією буде Україна-Велика Британія. Не хочу наврочити. За статистикою, три рази перемагала українська хокейна збірна. Всього один нічийний результат був зафіксований, і одна перемога є в 2000 далекому 11 році, 14 років тому назад. Велика Британія перебувала так само, як і Україна, в дивізіоні 1Б, і Великобританія перемагала тоді 5-3, якщо я не помиляюсь. А так, в цілому, три матчі, три перемоги у України. Я вважаю, всі шанси є навіть проти такої неочікувано сильної Великої Британії, я маю в виду хокейної збірної, де багато натуралізованих гравців, не забувайте, все одно шанси хороші у нашої збірної, і я вважаю, що є непогана нагода розпочати з зароблених очків з першого матчу. Але я повторюю те, що я казав на початку цього прогнозу. Я не хочу наврочити, я не суєвірний, ні. Але просто не хочу. І я не беру пряму перемогу України, я хочу взяти індивідуальний тотал України більше трьох шайб. Наша збірна заб'є три і більше шайби. Оце мій буде самий головний прогноз на матч, перший матч 27 квітня у неділю проти Великої Британії. Ну і третій матч Румунія-Польща. Здавалося б, румуни грають вдома, поляки гостюють, так як і всі інші збірні. Але все одно для мене польська збірна, саме польська збірна фаворитки в цьому першому матчі проти господаря румун. Я вибираю перемогу, але в матчі, не в основний час. Перемога в матчі Польщі.
В третьому матчі. Отакі мої поки що думки для початку, друзі. Це перший день з поверненням нашу збірну в дивізіон 1А. Це неймовірна нагода потрапити на основний чемпіонат світу, в елітну його частину. Тому, друзі, вболіваємо разом. Призиваю всіх, хто ще не підписаний на наш канал, підписуватись. Ми розглядаємо найголовніші спортивні події особисто для нас, для українців. І так само самі яскраві події по всім видам спорту і по всім змаганням Ліга Чемпіонів, навіть якщо там нема наших команд. Дякую за довіру, дякую за увагу до нашого каналу. Чекаю на ваші дорогоцінні лайки, вподобайки і змістовні коментарі. Пишіть, пишіть більше, друзі, люблю перечитувати багато навіть разів деякі ваші коментарі. Це як бальзам на мою пенсіонну душу. Дякую за розуміння. Слава Україні! Слава ЗСУ! Слава багатостраждальному українському народові, героям нашим слава! Бажаю всім нам скорішої перемоги над рашизмом, міцного здоров'я, мирного неба, любові, щастя, добра і всього найдобрішого, найсвітлішого. Нагадую, що ті прогнози, по яким я заряджаю конкретно, я роблю скріншоти і закидаю в телеграм-канал. Посилання до нашого телеграм-каналу знаходиться в описі, вибачаюсь, в першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. А в описі сайт, на якому я дивлюсь прямі трансляції. На всі види спорту. Користуйтесь, ласкаво просимо. Друзі, дякую, що ви у мене є. Дякую за ваші перегляди, за вашу увагу до нашого каналу, за підтримку, активність. До зустрічі! Всім па-па!